Так, всім підписникам та гостям каналу привіт.
Доброго дня всім. Короче, я пішов, ти витягуй, наливай воду і йдеш в ямку воду лить.
Ну що, ми приїхали з татом перевірити, як тут капуста. Ніби росте. Вчора у нас дощ пройшов, непоганенький, 10 мм випало. Тато каже, поїхали, подивимося. Можливо, де засохла, можливо, де зайці повитягували, з'їли. Коротше, попідсаджувати треба. Приїхали волжанкою. Будемо підсаджувати. Ну, вже ось
Я 4 займаю туди і 4 назад, понял?
таке бур'янець вже трохи пішов. Будемо боротися. Вон, бачите, є місцями десь засохла. То, коротше, будемо сьогодні підсаджувати. Капусти взяли води в каністри, хоча дощ пройшов, ніби земля мокра, бачите. Але нічого, будемо поливати, воно буде швидше прийматися, буде краще рости. Так, друзі, що тато йде підсапує там, де немає капусти. Я поливаю і тут йому заодно беру ось з касети, витягую, бачите, яка коренева система в нього, ну, в капусти. І в ящичок складаю отак. Потім будемо що? Беру ящика, розношу, розложую і садимо. Ну, вірніше, підсаджуємо. Та й отака, бачите, ну, в принципі, витягується легенько. От так зразу з цією землею в землю. І вона приймається досить, досить швидко. Отак. Кисетничок. Оп.
Так.
Приїхали вже сою пирскати. Кропимо її від злакових, бо трошки, бачите, трошки є перею. Все, такий. Приїхали з татом, як завжди, тракториком. Оприскувач саморобний у нас, вже багато разів його показував. Захват 6 метрів. Таке тут ходжу, міряю тату трошки, щоб було видно, куди заїжджати. От він поїхав, я так 3 метри відміряв і він заїжджає. Палку поставлю і йому видно, куди їхати. Таке непогано досить, сходи непогані в цьому році. Сіяли сошниковою сівалкою, СЗшкою, але через сошник. Так вона краще кущиться. Так що отак. На вечір приїхали, щоб менше жара ця була, бо вдень таке пече вже. І, до речі, в нас дощик пройшов, вірніше, два доща пройшло. Через день один. Один день випало 5 мм, на інший день випало 10 мм. То аж все позеленіло зразу. І капуста пішла в рост нормальненько. І отак все росте. Там в кінці города в нас овес посіяний. Зараз ходимо, подивимось, що він там і як, бо я там ще не був. Так, здалеку бачу, там в одному місці вода стояла. Так що зараз підемо подивимось. Ну і вам, звичайно, покажу.
Так, підійшов я вже до нашого овса. От такий от. Непоганенький досить. По висіву десь там 180 кг чи що вийшло. Ось такий зелененький. Сівалочки також сіли, бачите, рядочки рівненькі. Тут має бути овес непоганий. Води було йому тут по весні, в грязь посіяли його тоді. Хто не бачив, дивіться на каналі, заходьте. Та й отак, коротше. Тут овес, там соя. Та й отак. Так, все, складаємось.
Все, поїдемо далі. Ну, що у нас? Залишилося 120 літрів. Ну, це 50 сотих. 25, 45. А? 130 літрів, 50 сотих. Не, да, 50 сотих, 40 літрів. Все, я поїду.
Заодно вирішив заїхати на поле, показати, де капуста. Думали з татом, що теж також тут будемо від злакових пирскати, але глянули, що ніби як і не видно тут. То тато каже, хай ще росте, вже як підскочить перей там і тому подібне, то вже будемо тоді пирскати і будемо боротися з ним. А так хай собі росте. Так, гризунів ще ніби не видно. Листочки цілі. І така зав'язь.
Треба контролювати, тому що один день може не бути, а через 2 дні вже появляються. Отак от, коротше. Так що таке сьогодні у нас невеличке відео. Такий огляд. Хай собі тут росте. Дощик пішов на користь їй. Така вже сильніша стала. Так що всім дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтесь. Всім пока.